4 вересня відбулася 58-ма сесія Шепетівської міської ради під головуванням виконуючого обов'язки міського голови, секретаря Шепетівської міської ради Михайла Полодюка. Розпочали пленарне засідання із змін в бюджет міста на 2014 рік, про які доповів начальник фінансового управління Василь Дрищ. Наступним питанням, яке розглянули депутати, було затвердження списку присяжних, про що доповіла керуюча справами виконавчого комітету Галина Островська. Після доповіді Олександра Гриня депутати міської ради прийняли рішення заборонити використовувати піротехнічні засоби на території міста Шепетівки до моменту завершення антитерористичної операції. На підставі листа Шепетівської центральної лікарні від 28 серпня 2014 року депутати погодили передачу медичному закладу котельні, що розташована по вулиці Валі Котика, 83. Зважаючи на події, які відбуваються на сході України, міські обранці прийняли комплексну програму підтримки учасників антитерористичної операції та членів сімей загиблих учасників АТО, які проживають на території міста. Дана програма передбачає комплекс заходів, що здійснюються на місцевому рівні з метою додаткових гарантій щодо соціального захисту та фінансової підтримки учасників та членів сімей загиблих в АТО. Програма передбачає надання одноразової матеріальної допомоги, додаткових пільг з оплати за послуги в утриманні будинків, надання комплексних медичних, психологічних та соціальних послуг, розв'язання проблем працевлаштування. Особливу дискусію серед депутатів викликало питання про встановлення в загальноосвітніх навчальних закладах міста шестиденного робочого тижня та перенесення строків канікул. За словами заступника начальника управління освіти Тетяни Музики, до них надійшов лист від Міністерства освіти та науки з пропозиціями прийняти рішення про введення шестиденного навчального тижня.
Це впливає на психіку дитини, якраз на їх здоров'я. Діти не доїдають, діти йдуть навіть на заняття, вони займаються. І для дітей це буде впливати якраз на нервову систему. І нам треба звертати велику увагу на здоров'я дітей.
Експериментувати на дітях нам не потрібно. Так, сьогодні склалася катастрофічна ситуація. Ми не знаємо, яка буде зима, ми не знаємо, яке буде опалення, яка буде ситуація. Але я пропоную, якщо працювати в звичному режимі, якщо потрібно буде, забрати жовтневі канікули, але якщо буде вимушена ситуація, і ми дійсно змушені будемо закрити школи, ми зможемо відпрацювати даний матеріал шляхом ущільнення. Тобто кожен вчитель на уроці зможе дати більше матеріалу учням, відпрацювати.
Наскільки я розумію, і тут є спеціаліст, значить, що ми її не можемо пустити температуру нижче 45 градусів, а Кабінет міністрів вже видав рішення чи постанову, значить, про 30% скорочення, значить, використання газу. Значить, я хочу сказати, що протягом вже останніх, напевно, 5 років, як тільки вона з'явилася в нашому закладі, ми весь час скорочуємо.
Значить, тобто, я передбачаю так, що вище 45 градусів ми не піднімемо протягом цілої зими, а опустити нижче ми не можемо, тому що система стане, автоматика вилетить і так далі. Так що це, ну, на мою думку, нічого не дасть.
Після обговорення даного питання депутати не підтримали проект рішення про впровадження шестиденного робочого тижня. Також сесією були розглянуті рішення про затвердження статуту Шепетівського навчально-виховного комплексу номер 1 у складі загальноосвітня школа 1-2 ступенів та ліцей Хмельницької області. Затверджено штатний розпис загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 6. Встановлено орендну ставку Рівненському національному університету водного господарства та природокористування, надано дозвіл Шепетівській спеціалізованій школі-інтернат 1-3 ступенів з поглибленим вивченням окремих предметів та курсів Хмельницької області на відчуження частини комунального майна. Також було розглянуто питання відповідності займаній посаді першого заступника міського голови Володимира Вихівського.
Ми вважаємо, що якщо посадова особа місцевого самоврядування не виконує свої безпосередні обов'язки, тобто не контролює в даному випадку складання тарифу, який є соціально важливим для міста, більшість жителів міста не може сплатити такий тариф, ви розумієте? Але нашим посадовим особам, виходить, це не цікаво. Доповню, тариф визнано необґрунтованим. За таких обставин дана людина не має права займати цю посаду. Чому? Якщо ми не будемо щось міняти в місті, у нас нічого не зміниться. Ми будемо працювати, як працювали. Хто б там не сидів, Михайло Іванович, Олександр Володимирович, Роман Борисович, воно не зміниться. І отакий повинен бути контроль в місті.
Я вважаю, що є момент, те, що було сказано попереднього доповідача, на який треба звернути увагу, але це не є достатньою підставою для того, щоб людину так зразу викинути з займаної посади і для того, щоб знову вводити когось іншого, і щоб він через якийсь час знову починав робити, рахувати, не рахувати ці всі плюси-мінуси. А ми будемо з вами сидіти чекати. Через місяць знову ловимо крючків і знову ставимо на голосування. Я вважаю, що питання достатньо розглянуто. Я думаю, що депутати всі достатньо визначилися вже, що хто має і як голосувати.
Проект рішення з даного питання депутати вирішили вважати відхиленим. Традиційно на завершення сесії було розглянуто ряд земельних питань і прийнято відповідні рішення.